Ну що ж, зробив я тест на дверях оцього засобу. Або я не вмію з ним працювати, або його треба зразу накривати слідуючими покриттями через півгодини. Тобто він як самостійне покриття не працює. У мене ці двері зачищені, десь 2 тижні стояли в сухому гаражі. І дивіться, що. Оце все місце було оброблене арстопом. І нічого він не допоміг. І навіть тут десь, в оцих місцях ось. Може, так буде краще видно. Бачите, зашліфовано і все одно проявляється корозія під ним. І тут ось теж. Ну тут воно ще не жовтіє, а ось тут знизу, дивіться, жовтіє. Жовтіє. Нічого. Оцей кутик я заплавлю напівавтоматом. Не хочу тут різати його і робити сюди латку. Я просто полуавтоматом наварю, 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 щоб товще було. І його на 10 років вистачить. А це все буду перешліфовувати і ґрунтувати кислотним ґрунтом. Тому на бочині я використовував фосфорну кислоту із кислотного ґрунта. Я знайшов в інструкції, виходить компонент Б, отой прозорий в пластиковій бутилці. Там дистильована вода і фосфорна кислота. Тому її можна використовувати як перетворювач. Дороговато, правда, але, надіюсь, буде працювати.